Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. У цьому відео ми з вами поговоримо про гейзери. Я маю на увазі дійсно гейзери, оскільки це слово часто використовується як збиральне для того, щоб назвати всі види джерел, які видають рідини, гази і також магму у грі Oxygen Not Included. В цьому відео ми поговоримо конкретно про гейзери, тобто про ті джерела, які виглядають як гейзери і видають рідини. До цієї категорії я зараховую гейзер холодної сльоти, гейзер холодної соляної сльоти, водяний гейзер, гейзер солоної води, гейзер забрудненої води, нафтовий басейн, витік нафти, гейзер вуглекислого газу та сірковий гейзер. Почнемо ми з гейзера холодної сльоти та гейзера холодної соляної сльоти. Вони багато в чому схожі, і якщо ви знайдете бодай один з них десь на мапі, порахуйте, що вам поталанило. Враховуючи те, що гейзер холодної сльоти та гейзер холодної соляної сльоти будуть видавати рідини температурою мінус 10 градусів. Тобто гейзер холодної сльоти буде видавати забруднену воду при температурі мінус 10 градусів, натомість гейзер холодної соляної сльоти буде видавати ропу температурою мінус 10 градусів. І одну рідину, і другу ви зможете використовувати на власну користь для того, щоб охолоджувати вашу базу. Також можна скеровувати ці холодні рідини до вашої плавильні, до вашого очисника металів, для того, щоб переплавляти метал і на виході отримувати рідину, яка буде температурою приблизно 25-35 градусів. Тобто рідину, яку ви далі зможете очистити, якщо це забруднена вода, або рідину, яку ви можете прогнати далі через опріснювач, якщо це буде ропа, і отримати воду чисту, яку зможете використовувати. Ці гейзери все ж таки дещо відрізняються один від одного. Якщо ми візьмемо гейзер холодної сльоти, то він виділяє забруднену воду, яка також виділяє потім забруднений кисень. Тобто, в принципі, цей гейзер може бути джерелом забрудненого кисню. Причому забрудненого кисню досить таки низької температури. Фактично, ви зможете перекачувати цю рідину десь неподалік від вашої бази, і якщо поставите фільтрацію, якщо поставите дезодоратори, то ви зможете отримувати чистий кисень досить таки низьких температур. Опанування цих гейзерів є надзвичайно простим. Все, що вам треба, це ізолювати їх від зовнішнього світу, створити ось так з термостійких блоків приміщення. Далі нам треба розмістити там помпу, звичайну рідинну помпу, поставити гідродатчик для того, щоб наша помпа не качала постійно дрібні шматки рідини. Виставити гідродатчик, скажімо, на понад 200 кілограмів. Підключити все це до електрики, скажімо ось так, і також підвести труби, скажімо ось так. Ось таким чином і один, і другий гейзер ви зможете собі підпорядкувати. І коли на підлозі буде понад 200 кг рідини, помпа почне її відкачувати туди, куди вам ця рідина потрібна. Наступні гейзери, які нам треба розглянути, це водяний гейзер та гейзер солоної води. Вони майже ідентичні, вони видають воду температурою 95 градусів. Єдина різниця в тому, що гейзер солоної води видає солону воду, а натомість водяний гейзер видає звичайну чисту воду. На відміну від гейзерів сльоти, вони зазвичай видають вдвічі більше води, тобто ви будете отримувати набагато більше солоної води або чистої води з цих двох гейзерів, ніж з гейзерів сльоти. Для того, щоб опанувати водяний гейзер або гейзер солоної води, вам треба буде так само з ізоляційного блоку побудувати приміщення навколо. Цього разу ми його будемо будувати для того, щоб температура 95 градусів не розповсюджувалась. Скажемо, ось так ми будуємо все це. Далі ми додаємо у куточку рідинну помпу, проте рідинну помпу, яка буде виконана, скажімо, зі сталі, для того, щоб вона не перегрівалася від температури води 95 градусів. Ставимо ось тут рідинну помпу, виводимо назовні трубу, підключаємо рідинну помпу до електрики. Далі всередині ми також ставимо гідродатчик на висоту третьої клітини. Гідродатчик має подавати зелений сигнал тільки тоді, коли рідина всередині буде ось на цьому рівні. Для чого я це роблю? Для того, щоб у вас тут утворився такий собі буфер більш-менш прохолодної води. Також я всередині зазвичай ставлю термодатчик, теж десь неподалік від рідинної помпи, і об'єдную ці два датчики тригером ТА. Далі все це ми підключаємо до автоматизації від гідродатчика, від термодатчика і, зрештою, на помпу. Тепер ми виставляємо тут скажімо, до 35 градусів. І при таких налаштуваннях у нас помпа буде забирати воду тільки тоді, коли вона буде температурою 35 градусів або нижче. І також в цій камері має бути рідини на ось цьому рівні, тобто в цій клітинці понад 500 кілограмів. Для того, щоб охолоджувати солону воду або звичайну воду, яку буде видавати гейзер, ми маємо прокласти променисту трубу, скажімо, ось так вона може заходити, проходити максимально через всю камеру і виходити назовні. І проганяючи тут теплоносій, навіть, можливо, від холодних гейзерів, якщо у вас є вони на цій же ж самій мапі, ви зможете охолоджувати воду до тієї температури, яка буде прийнятна для вас, щоб далі забирати цю воду за допомогою цієї водяної помпи. Наступний гейзер, який ми розглянемо, це гейзер забрудненої води. Якщо подивитись на його характеристики, він видає досить таки пристойні об'єми води, причому за досить таки приємної температури. Єдиний великий недолік, який є, це бактерії харчового отруєння, які він також видає разом з водою. Тобто, як бачите, вони присутні у воді і їх досить таки багато. Як ви можете позбутися бактерій? Якщо у вас є DLC Spaced Out, то в принципі бактерії прибрати можуть сяйвики. Якщо, припустимо, у вас буде сяйвик, то ви можете розмістити його у приміщенні, де є бактерії. І за рахунок того, що сяйвик випромінює радіацію, він буде їх активно прибирати. Також ви, в принципі, можете використати радіацію, яку випромінює сам космос. Якщо, припустимо, ви побудуєте десь на поверхні басейн і розмістите там водичку, забруднену з бактеріями, як бачите, за рахунок того, що на цю воду впливає радіація, кількість бактерій у ній стрімко зменшується. І, в принципі, потримавши таким чином воду деякий час під опроміненням, ви зможете повністю позбутися бактерій харчового отруєння і далі використовувати цю воду як звичайну забруднену воду. Але більш надійним способом позбутися бактерій є хлороване приміщення, там, де ви будете розміщувати забруднену бактеріями воду у резервуарах. Про те, як його побудувати, я розповідав у відео, яке було присвячено санвузлам, і посилання на нього ви бачите у правому верхньому куточку екрану. Наступні у нашому переліку це нафтовий басейн та витік нафти. І один, і другий гейзер є джерелом сирої нафти, тобто ви зможете її отримувати і там, і там, але кардинально різними способами. Якщо ми кажемо про витік нафти, то він буде періодично видавати сиру нафту, досить таки невелику її кількість, але при дуже-дуже високій температурі.
Він не потребує більш нічого, тобто він сам по собі буде цю нафту періодично викидати. Враховуючи ті невеликі об'єми нафти, яку буде видавати витік нафти, я зазвичай не заморочуюсь навіть над тим, щоб його якось розбудовувати. Я просто його закриваю або я просто його не розкопую і залишаю як є. Є багато інших способів здобути нафту, і якщо вам нафта потрібна лише для того, щоб далі її перетворювати у пластик, то знову ж таки є багато інших способів створювати пластик, не заморочуючись з витоком нафти. Зовсім інша історія з нафтовими басейнами. Побудувавши зверху на них нафтову свердловину, ви зможете закачувати воду у нафтовий басейн і натомість отримувати сиру нафту. Це набагато кращий спосіб отримувати сиру нафту, ніж витік нафти. Ви зможете підключити воду, ви зможете підключити автоматизацію, ви зможете регулювати весь цей процес. І також як побічний продукт ви будете отримувати з нафтової свердловини періодично природний газ, який знову ж таки зможете збирати та використовувати. Незабаром я підготую окремий гайд з приводу того, як правильно організувати видобуток нафти, як її переробляти з сирої нафти у звичайну нафту, зокрема не витрачаючи жодного кіловату енергії на таку переробку. Наступний у нашому переліку це гейзер вуглекислого газу. Він видає невеличку кількість вуглекислого газу при дуже низькій температурі у мінус 55. За рахунок цього вуглекислий газ з гейзера виходить у рідкій формі. Проте зазвичай навколишнє середовище набагато вищої температури, ніж зріджений вуглекислий газ, тому він дуже швидко у звичайних умовах перетворюється у звичайний вуглекислий газ. Єдине застосування для гейзерів вуглекислого газу, яке я знайшов у грі, це присипляти радіоактивних бджіл, для того, щоб наші копіянти могли спуститися до їхніх вуликів та зібрати збагачений уран. Може здатися непоганою ідеєю годувати вуглекислим газом нафтовичків, проте слід пам'ятати, що вуглекислий газ має дуже-дуже низьку теплопровідність. Це означає, що він дуже повільно змінює свою температуру. Враховуючи те, що нафтовички мають межі виживання лише до 0 градусів, а газ з гейзеру виходить при температурі мінус 55, це означає, що як тільки нафтовичок торкнеться якоїсь рідини чи газу, яка буде температурою нижче, ніж 0 градусів, протягом 5 секунд ця тваринка загине. Тому використовувати гейзери вуглекислого газу для того, щоб отримувати колонію нафтовичків, просто недоречно.
Ну і зрештою ми підходимо до останнього гейзера. Це сірковий гейзер. Він видає певну кількість рідкої сірки при температурі 165 градусів. Сірку можна використовувати для того, щоб згодовувати певним тваринкам, і також для того, щоб удобрювати певні рослини. За багато новограїв, які я провів у цій грі, я жодного разу не відчував гострої потреби у отриманні сірки саме таким шляхом, тобто для того, щоб підкорити сірковий гейзер і далі, охолодивши сірку до температури, коли вона стає твердою, використовувати її для певних потреб. Завжди десь на астероїді є сірка вже у твердому вигляді, і її можна просто відкопати і використати. Якщо ж ви все ж таки надумаєте підкорити сірковий гейзер, то вам треба буде побудувати навколо нього досить таки складну систему. Враховуючи те, що сірка стає твердою при температурі нижче 115 градусів, а парова турбіна може сприймати пару лише температурою понад 125 градусів, напряму охолоджувати сірку з рідкого стану до твердого через парову турбіну ви не зможете. Також ви не зможете повноцінно охолоджувати рідку сірку рідинами, оскільки вона матиме температуру 165 градусів, а більшість видів води і також етанол закипають при нижчих температурах. Тому вам доведеться використовувати нафту для того, щоб побудувати систему охолодження, і також використовувати камеру з паровою турбіною та одним рідинним охолоджувачем. Тоді вам треба буде побудувати приблизно ось таке коло з променистих труб, які будуть проводити охолоджену нафту через цю камеру, охолоджувати сірку до твердого стану. Також вам знадобиться робот-шахтар, про всяк випадок, щоб тут не виникали квадрати сірки і щоб у вас ця система не застопорилась. Також вам знадобиться автозбирач і вам знадобиться конвейерний навантажувач для того, щоб виводити охолоджену сірку назовні. Знову ж таки, вона буде охолоджена не до тих температур, які може сприймати ваша база. Це означає, що вам додатково треба буде побудувати систему охолодження для того, щоб сірка у твердому вигляді потрапляла на вашу базу при прийнятних температурах. Тут я використовую металеві блоки, через які я пропустив систему охолодження, знову ж таки, на прохолодній нафті. Тобто, фактично, для того, щоб підкорити сірковий гейзер, мені треба було побудувати парову турбіну, два рідинні охолоджувачі і також використати, напевно, що до 5 тонн нафти, щоб все це працювало належним чином. Чи аж настільки вам потрібна сірка, вирішуйте самі, на мій погляд, воно не варто тих зусиль, які треба витратити.
Знову ж таки, у Oxygen Not Included можна зробити певні речі іншим способом. Тому, якщо ви якось по-іншому підкорюєте гейзери, про які я розповідав у цьому відео, напишіть про це у коментарях. Також, якщо інформація у цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу, всі посилання у описі під відео та у описі каналу. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.